Так, чотирнадцяте листопада двадцять другого року. чотири на чотири. Довжина в середньому двадцять вісім тридцять сантиметрів. Е, більше як шістдесят штук, бо там ще є грубші. От. Грубші і є тонші. Там вже тонші зложені. От. Ну, в общем, в середньому мінімум треба мені порахувати. Значить, тут я їх склав чотирнадцятого листопада. Тут я теж їх склав. Грубші ці у нас йдуть п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. Тут я склав. І отут я склав, де купа дров. Середина листопада, отут я склав їх. Це у нас о, чотири на чотири. От, довжина двадцять дев'ять. Значить, в общій сложності є чотири на чотири сантиметра. Довжиною вийшло двадцять метрів, навіть більше, двадцять там, чотири, може, метри більше. Вот. Значить, треба порахувати об'єм, вагу. Ну, а сирого куб е, важить одну тонну приблизно, бо то черешня сирая. От з неї тирса. От тирса, от тирса. І от купа дров. Ну, як завжди, сусід помагав, Толян. Я йому дав бензина. От. <clears throat> І такі справи. Так, що п'ятдесятка сорок в мене є, а тут в мене є. Тут я різав, зараз скажу скільки. Тут я різав тридцять п'ятка. Тут тридцять п'ятка є. тридцять п'ятка і п'ятдесятка і тридцять п'ятка. От, п'ятдесятка і тридцять п'ятка черешня. Сусід зрізав горіх, але не знаю, чи дасть. чотирнадцяте листопада. Буду рахувати об'єм. Ну і приблизну вагу. Значить, всього от є чотири на чотири двадцять метрів. Бо їх є шістдесят штук. Значить, один метр знати об'єм і помножити на двадцять. Ну і такі справи. Так що поки все. Е, десь на перше серпня вже будуть сухі. Напевно.